Алілуя! Слава тобі, Господь! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Давайте подаруємо великі-великі оплески нашому Господу. Він благ, Він милостивий до нас. Ми дякуємо тобі, Господь, що в такий трудний час ми віримо тобі, ми зібрались тут на цьому місці, в церкві Твоїй святій, Господь, де ти збираєш людей, яким не байдуже сьогодні наша країна, яким не байдуже сьогодні твій запит до того, щоб люди відкривали свої серця, піднімали руки до гори, до неба і взивали до Тебе, того Господа Бога, який оставив славу неба і прийшов на цю прокляту землю, щоб війти в кожне серце. Господь, ми дякуємо Тобі, що Ти не остався в гробі, а Ти воскрес на третій день, як казало Святе Письмо. І воскреснувши, Ти оправдав кожного із нас. Воскреснувши, Ти простив нам наші гріхи. Воскреснувши, Ти пішов на небо. І на небі приготував там місце для кожної людини, яка повірить, що Ісус Христос є Бог, який прийшов на цю землю во плоті, воплотився в тіло людини, щоб пройти свій земний шлях, щоб прочувствувати, як ми живемо, як іскушає нас дьявол, як ми живемо і що ми чуємо, що ми чувствуємо, як ображають, як предають, як вільно, як холодно, як гаряче, як ідуть сльози, як жалко своїх друзів, коли вони вмирають, як радісно, коли Бог відповідає. Він все пройшов. І він пройшов і іскушіння. Дьявол іскушав його, але не зміг його іскусити. Ісус сказав: прийде сатана, але нічого в мені не знайде. Ісус прийшов для того, щоб піти на хрест. Пішов на хрест для того, щоб заплатити ціну. Ціну, яка повинна була заплачена бути по закону Божому за гріх людини. Ціна за гріх людини – смерть.
Але так Бог, Батько наш Небесний, возлюбив тебе, возлюбив мене, возлюбив всю землю, що послав свого Сина єдинородженого, щоб Він за нас страждав, щоб Він за нас поніс муки на хресті, щоб Він за нас проливав кров, щоб Він за нас був мучений, щоб Його предавали, щоб над Ним знущались, в Нього плювали. Він остався один між небом і землею на хресті. І люди опльовували Його, люди сміялись над Ним і кричали, як ти казав, що ти Господь, що ти Син Божий, зійди з хреста. Ти собі допомогти не можеш, як ти поможеш нам? Але написано, надобно було, щоб він пішов на хрест, щоб він пішов на смерть, і щоб він смерть подолав. Яким чином? Бо він пішов в пекло не із-за того, що він був проклятий, чи він був грішний, бо він гріхи усього світу поніс на собі. Він забрав наші гріхи, він забрав наше прокляття, він забрав те, що положено було нам. Але він не остався в гробі, і він воскрес на третій день. Як він воскрес? Бо він був святий і непорочний. І він забрав в пеклі ключі від влади над людьми. І воскреснувши, простив нам наші гріхи, омив своєю кров'ю і дав нам свободу. Розірвав кайдани гріха і розірвав кайдани влади сатани над нами. І він пішов на небо і приготував нам там, в своєму Царстві Небесному, дім для кожного із нас. Приготував там місце і бажає дати нам дар Божий, життя вічне, яке ми не можемо заробити своїми ділами, не можемо купити, не можемо пройти якийсь людський шлях, щоб заробити це вічне життя. А маємо прийняти тільки вірою, яку Бог нам і дає. Вірою ми приймаємо прощення, спасіння і життя вічне. Ти дорога людина. Ти дуже дорога людина, бо Бог віддав своє життя за тебе. Інколи ми не цінуємо своє життя. Ми не віримо, що ми такі цінні. Але Бог так дуже оцінив твоє життя, що віддав життя своє за тебе. І написано, всяка людина, всяка людина, кожна людина, яка б вона не була, преступник, рецидивіст, чи бомж, чи п'яниця, чи наркоман якийсь, чи людина, яка запуталась, чи людина, яка проводжує нормальне життя по її стопам. Всяка людина, яка призве ім'я Господнє, буде спасенна. І більше того, Бог каже, спасешся ти, і буде вільна і спасенна вся твоя сім'я, весь твій рід. І це дуже добре. І всяка людина, яка прийме його, повірить серце і ісповідує своїми устами перед людьми і перед небом, буде спасенна. Як ти віриш в це, скажи амінь. Як ти віриш в це, скажи амінь. Подаримо великий-великий оплеск. І ще хочу сказати, і ми не будемо довго. Хочу сказати, знаєте, ця проклята війна, вона в нас дістала. Присядьте на одну секунду. І, знаєте, деколи кажеться, що ми змучені, що ми безсилі, що вже нема сили. То я як священник, я на похованні всіх наших військових. 118 чоловік, героїв України, героїв Нікопольщини ми вже поховали. Ті, які загибли, ті, які віддали життя своє за те, що ми мали тут можливість прославляти нашого Бога, продовжували вірити, продовжували донатити, продовжували допомагати і молитись за них, наших воїнів, наших захисників. Якби не вони, то ми були вже окуповані. Бо ворог підійшов вже до Нововоронцовки і Мар'їнського, він підійшов вже до Енергодару, і він вже точив зуби. І в Біблії написано, як би не Бог, то вони розірвали б нас вже своїми зубами. Вони хотіли денацифіцирувати нас, да? Денацифікацію зробити. Знаєте, що таке денацифікація? Це знищити народа України, знищити наше майбутнє, наше сьогоднішнє. Не дати нам жити, не дати нам співати, розмовляти і вірити в нашого Ісуса Христа, який є любов. І Бог дав заповіді. Пам'ятаєте заповіді? Перше, не вбий. Така дуже сильна для людей. А як людина може не вбити? То їй треба поклонятись Богу.
Людина може не вбити і може не пожелати дружини ближнього чи майна ближнього, почитати мати свою та батька, коли вона з Богом, коли вона почитає Бога. А коли людина безбожна, то вона не може почитати, вона не може прощати, вона зла, вона... Ісус каже, як ви не зі мною, то ви проти мене. Як ви зі мною не збираєте, то ви мені як вороги. Бог є любов. І багато людей кажуть, що ми віруючі. Амінь. Вони кажуть, ми теж віруючі. Вони кажуть, що вони віруючі. Наш ворог. А Ісус каже, по ділам їх побачите їх. Він каже, ваш батько дьявол. Бо ви робите що? Ви людина ненависническу війну ведете. Диявол ненавидить людей. І він іспользує людей, які не йдуть за Богом. Що таке гріх? Гріх – це все, що йде проти законів Божих. Це все, що живе людина і своїм життям не прославляє Творця. Не тільки те, що там гріх ми робимо, а те, що не прославляє Творця. Бо ми призвані, ми народжені на цієї землі, як діти Божі. Ми є подоба і образ Божий. Але через гріх Адама людство потеряло образ Божий. Образ Божий потеряло людство. Інколи люди кажуть, що люди як звірі, як собаки. Ні, звірі не такі. Люди як дьявол, який ненавидить. Але коли ми приймаємо спасіння, чому ми кажемо Христос, Христос? На землі багато віри. Вірять в Будду, вірять в Крішну, вірять в Порфірія Іванова, вірять в природу, вірять в дерева, вірять, майже багато в що люди вірять. Мільйон богів, мільйони богів, язичество, поклоніння, колдовство, волшебство, ідолопоклонство. І це все мерзота перед очами нашого Бога. Бо Він сотворив нас, ми Його діти. І через гріхопадіння Адама і Єви ми потеряли обличчя Боже.
І вже перший син в сім'ї Адама і Єви, Каїн, вбив Авеля. І ця війна продовжується дотепер, бо люди ненавидять один одного. І Господь не оставив нас так. І Він послав Сина Свого єдинородженого, щоб Він прийшов і розрішив проблему гріха. Бо людина не може розрішити проблему гріха. Бо Бог дивиться на землю і каже, нема ні одної людини безгрішної. Всі люди згрішили і всі достойні смерті. Аби Бог любить, Бог любить нас, Він не хоче оставляти. І то Він послав Ісуса Христа. І що зробив Ісус Христос? Він за нас вмер. Він страждав за нас, Він воскрес і Він оправдав нас, такі, які ми є. Ти такий, як є, я такий, як є. Ми всі грішні. Але Бог оправдав нас таки. І коли ми приймаємо Його жертву Воскресіння, спасіння приймаємо, то Він дає нам силу. Як дітям Божим. Ми були діти дьявола, але стали дітьми Божими. Він забрав нас з того життя, в якому ми жили, і дав нам майбутнє, дав нам віру, що ми маємо вже життя вічне і тут, на цій землі, повноцінне життя. Через прийняття, через каяття, через примирення з нашим Богом. І сьогодні, кажеться, нема вже сили. Як далі жити? Через цю прокляту війну, через такі втрати, через розрушені села, міста, домівки, через стільки десятки і, може, сотні вже тисяч загиблих наших. Бог каже, звертайся до мене, і я змученому дам силу. І як ти вже обезсилиш, то я дам тобі міць. Бог каже, не бійся, я з тобою. Не озирайся, я твій Бог. Я зміцню тебе, і я тобі поможу. Правицею правди своєї тобі я підтримаю. Отож, засоромляться та зніяковіють усі проти тебе запалені, і стануть нічим, і погинуть твої супротивники. Шукатимеш їх, але їх ти не знайдеш, своїх супротивників, і стануть нічим та марнотою ті, хто провадить війну проти тебе. Бо я, Господь Бог твій, я держу тебе за правицю і говорю тобі, не бійся, я тобі поможу. В серці кожної людини є надія на те, що життя має сенс. Багато людей Не бачать вже сенсу жити. Страждають. Але десь віримо, що страждання мають закінчитися. Що Бог як є, Бог, який сотворив цей світ, що йому не байдуже до тих обставин, в яких люди перебувають. Але ми кажемо, через гріх людства втратило. Через гріх людство втратило зв'язок з Творцем і втратили сенс для життя. І люди кажуть, а скільки того життя? Люди вішаються, стріляються, воюють, зляться, вбивають самі себе, тіряють радість, віру і саме життя, яке дав нам Господь. Людство залишило Бога. Та слава Богу, що Бог не залишив людство. Святий Боже, Він не залишив нас. Він послав Ісуса Христа, Сина Свого, щоб Він приніс себе в жертву. Щоб ми через цю жертву, яку приніс Ісус, через Його кров, страждання, через Його смерть, щоб ми мали стати сьогодні дітьми Божими. Євангеліє Іоанна 3,16 написано: бо так сильно полюбив Бог цей світ, що віддав свого єдинородженого Сина, заради того, щоб кожен, хто в нього вірує, не був згублений, але здобув вічне життя. Не загубився, але мав вічне життя. Він помер, наш Христос, на хресті за наші гріхи та на третій день воскрес для нашого з вами виправдання. І кожен, хто повірив в цього, прийме Христа своїм Господом, Спасителем, отримає свободу від гріха і смерті. А разом з тим, коли ми приймаємо Ісуса, ми приймаємо і сенс життя. Бо Ісус каже: я є життя, я є путь твій і я є істина. То ми дякуємо Господу, що Він дав нам віру, дав нам надію, і ми маємо жити. І ми віримо, бо написано, що Бог поблагословить нас, як ми віруємо. І наше життя буде продовжуватися в вільній, незалежній, багатій, благословенній, багатоконфесіональній Україні.
Ми віримо в це. І наші діти, і наші онуки, і наші правнуки не будуть рабами, а будуть панувати на цій землі Божій, яку Бог дав українцям. І ми маємо не лишити нашу землю. Ми маємо, хто дивиться нас за рубежа, повернутися на свою землю. Бо як ми не повернемось на землю свою, яку Бог дарував нам, то нащо наші хлопці віддають своє життя? Ми повинні повернутися. Повинні повернутися. Відбудувати нашу землю. Христос воскрес і Україна воскресне. Ми відплачемо наших бійців, які загинули, які загинули і ще загинуть. Ми відплачемо. Ми допоможемо всім сім'ям. Ми візьмемо за руки і ми будемо відбудовувати. І Бог обіцяє, що Він накриє стола, накриє стол в виду наших ворогів. І вони будуть бачити, як ми щиро дякуємо Богові за Його милість, що Він не дав розірвати нас ворогу зубами своїми, що ми мали віру, що це наша земля, що це те, куди нас Бог поставив, наші стопи ноги. Розбудовувати державу, розбудовувати церкви, суспільство, і ми будемо далі жити, прославляти нашого Господа. Ми будемо славити Його за те, що Він дав нам пережити. Ми з вами сильні люди. Нікопольчани, ви благословенний, сильний народ. Бог любить вас. Тримаємося, єднаємося разом до перемоги. Є зовнішні виклики, є ще внутрішні виклики. Бог дасть тобі силу, ми читали, і Він каже: я допоможу тобі. Я допоможу тобі. То віримо, маємо надію і йдемо вперед. Во ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. І всі скажуть, і всі скажуть.